Біженці з різних регіонів України, чи є різниця? Єврокомісар з питань праці та соціальної політики Ніколас Шміт зазначив, що систематичне розділення українських біженців залежно від регіону їхнього походження може вказувати на порушення директиви ЄС щодо тимчасового захисту. Йдеться про ситуації, коли українці, які отримали статус тимчасового захисту в Угорщині, втратили соціальну підтримку через те, що походять з неприфронтових регіонів. Це створило складні умови для багатьох українських громадян. Шміт підкреслив, що директива не має жодних регіональних відмінностей в Україні. І навіть якщо обстрілів у деяких західних частинах України менше, вони все одно є. Єврокомісар додав, що до цього часу не бачив випадків, коли українців розділяли б за місцем проживання. Однак, якщо такі ситуації стануть систематичними і біженців почнуть класифікувати за регіоном їх походження, це може свідчити про порушення директиви щодо тимчасового захисту. Він наголосив, що ті, хто вважає, що має право на захист за цією директивою, можуть подати скаргу, і їхній випадок буде розглянуто.
Збережи. Підпишись. Поширь.